Дев'ятниця до вшанування дорогоцінної крові Ісуса. Відмовляється протягом липня на честь Пречистої Діви Марії, повний відпуст. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. Восьмий день. Зволь прийти мені на поміч, о мій Боже, Господи, поспіши мені на допомогу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Через голос Твоєї крові, Ісусе, ми волаємо до Тебе, докучаємо Тобі. Хоч є в Тебе підстави відкинути наші прохання, ми не покинемо Твоїх закривавлених стіп, аж доки не почуєш наших молитов. Так багато ласк, так багато милосердя подала нам Твоя кров, що ми не перестанемо надіятись аж до кінця, до доброго кінця. Тому, Ісусе, задля Твоєї дорогоцінної крові, 7 раз пролитої на благо людей, заради кожної краплини Тої священної ціни нашого Відкупителя, заради сліз Твоєї непорочної Матері, благаємо Тебе вислухати наші молитви. Можна подати і свої прохання. Ти, що під час земного життя потішав стільки терплячих, оздоровляв стільки недуг, підбадьорував багатьох, котрі упали духом. Ти, напевно, пожалієш душу, що волає до тебе із глибини свого нещастя. Ні, це неможливо. Ще одне зітхання від твого зраненого серця із твоїх ран на струменях твоєї дорогоцінної крові попливуть до нас ласки, яких ми так палко бажаємо. О Ісусе, приспіши хвилину, коли Ти заміниш наші сльози в радість, наші зітхання у подяки. Пресвята Маріє, джерело божественної крові, благаємо Тебе, щоб не пропала ця нагода ще більше прославити кров, котра вчинила Тебе непорочною. Амінь. Звернення до Пречистої Діви дорогоцінної крові Ісуса. Згадай, всемилостива Царице мучеників, Пречиста Діво Марія, що ніколи не було чувано, щоб хто-небудь із Твоїх дітей, відкуплених кров'ю Твого Сина, шукав Твого заступництва і був залишений без помочі. Співкупителько людського роду, моя цариця і матінко, уповаючи на силу дорогоцінної крові Ісуса, я прибігаю до Тебе і в моїм горю падаю до Твоїх стіп. Мати розп'ятого Ісуса, об'єднай мої молитви із Твоїми. Виєднай для мене ласку від щедрот Божественного серця.
В той час, як я клячу під цим хрестом, скорбіюча мати, почуй і вислухай мене. Амінь. Молитва до дорогоцінної крові. Найдорогоцінніша крови вічного життя, що є ціною відкуплення грішної людини, що своїми спасительними струменями задовільняєш спрагу грішних душ, змиваєш із них бруд. Ти, що обстаєш за справою людей перед троном безмежного милосердя. Із глибини мого серця поклоняюся Тобі і бажаю, наскільки є в моїх силах, вчинити надолуження за кривди і образи, які постійно Тобі наносить людство, а особливо ті, що бездумно сміють Тебе хулити. Хто ж не буде благословити і хвалити оцю кров нечуваної вартості, котру душу не надихне любов до Ісуса, котрий пролив всю свою кров ради нас? Яка би була моя доля, коли б Ісус не відкупив мене цією божественною кров'ю? І що ж тебе спонукало вийти із жил мого Спасителя аж до останньої краплі? Лише любов, о безмірна любове, котра подала нам цей спасительний бальзам. О безцінний бальзам, витрискуючий із джерела безмірної любові. Даруй, щоб всі серця на усіх мовах тебе хвалили, величали, тобі дякували, тепер і во віки віків. Амінь. Похвала небесним особам. Нехай Бог буде благословенний. Нехай Його ім'я буде благословенне. Нехай Ісус Христос буде благословенний, істинний Бог і чоловік. Нехай ім'я Ісуса буде благословенне. Нехай Його пресвяте серце буде благословенне. Нехай Його найдорогоцінніша кров буде благословенна. Нехай Ісус у пресвятих тайнах на престолі буде благословенний. Нехай Пресвята Богородиця Марія буде благословенна. Нехай її святе і непорочне зачаття буде благословенне. Нехай її славне небовзяття буде благословенне. Нехай ім'я Марії, Діви і Матері буде благословенне. Нехай святий Йосиф, її найдоброчесніший обручник, буде благословенний. Нехай Бог в своїх ангелах і святих буде благословенний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.